Всім привіт! Сьогодні ми будемо займатися розпаковкою отакої алмазної мозаїки. Дивіться, яку гарненьку картинку ми обрали. І в цьому мені допоможе Марія.
Всім привіт!
Давайте починати. Вона запакована в таку щільну-щільну плівочку. Давай розпаковувати.
Давайте.
Давайте. Ой, щільна плівка дуже погано знімається. Це з цим ми справилися. Давайте подивимось на коробочку. Вона ось така.
Ой, клас.
Дивіться, тут зверху коробочки є гарна-гарна ручечка, що можна було її переносити. Давайте розпаковувати далі. Відкриваємо коробочку і що там внутрі у нас знаходиться? Ось така гарна, пригарна. Покажи мені її. Сюди покажи, будь ласка. Ось така, гляньте, яка пригарна. Мабуть, ось так потрібно перевернути, так? Ось така пригарна, пригарна у нас картинка.
А що там іще є?
Давайте дивитися, що далі. Вона теж запакована в щільну-щільну плівочку. О, ми перевернемо і подивимося, що тут. Дивіться, ось запаковані стразики.
О,
Кожна, кожний, кожний стразик в, в окремому пакетику та пронумерований по кольорам. А ось це ось розшифровка цих кольорів. З цим ми будемо розбиратися трішки пізніше. Тут ми бачимо, що є пакетик зі стилусом. Давайте подивимося.
мамочка.
Віск в пакетику та стилус, в якому два кінці. Один товстенький, а другий тонесенький.
Мам, можна я дальше сама?
Так, давайте послухаємо.
Да, всім привіт! І сьогодні ми будемо розпаковувати, будемо розпаковувати ось таку картину. Как вы видите, что мы ее уже распаковали. Теперь мы, мы сейчас будем, сейчас сделаем урочки и будем первый раз ставить на такую картину бусину. Сейчас я покажу вам наши предыдущие картины.
Маш, ні. Ось така ось гарна картинка. І ми її будемо сьогодні починати робити. Всім до побачення! Дивіться наступні наші відео.